Оце ж повивозили ж, бачите, все це вивозили. Сараї, з хатів. Це з урагану ось. А це ось, бачите. Шахіди, бачите, які? І воно ще не, бра... не браття написали. Застали, як обстрілювали села, у мене тут сад ось одна яма на ямі, все було. Розбили, розтрощили, у нас тут сад такий був, що. Ну, а щас. Бачите, нема нічого. У нас же ж рашистів не було ні одного дня. Тут як зайшли наші хлопці і все. З першого дня. Вони були рашисти. Ось село, там село, там село. У нас виходить як. Не давали на Дніпропетровську область пройти. Зразу в підвалі, а потім почалося, тоді нам сказали, що уїжджайте. То в Костромки були, то в Кривому Рогу були. На три дня уїхали, а вісім місяців не було у нас. Приїхали, все розбите, все розбите. Ви ворота зразу подивіться, які дірки. Ну, все, хата повністю. Став на воротах і не знаю, що робити. Що робити? Чи їхати далі, чи, чи робити. Ну, а що? Давайте робити, і все, потихоньку. З'їжджалися і родичі.
Ось син з города приїхав і займається, цілу неділю робить, субота, неділя вихідний його. І це він все в селі це варе, робить. Кухню самі робили, трошки вціліла. Своїми силами накрили на той. Повигрібали все і повиносили. І тут і кози жили, і в кухні, там вікна здорові. Зробили потихонечку, потім до хати. Нас мусора, мабуть, прицепів десять вивезли тракторних. Сіник був, сараї було, ну нічого ж, ви ж бачите на фото. Нічого не осталося. Все, все потрощили, все побили. І господарство уїхали, осталося. Ну а що, його ж не вивезеш, не забереш. А коров, да, ми, я в Великій Костромці був, пригнали туди. Ну, курі <laughs> все є, дві кози. Більше <laughs> поки нема нічого. Ще дірки, воно там. Нам організація допомогла, подавали скати і желізо на прицепи, воно все ж, все самі варимо, робимо. Ось прицеп, бачите, не, не розбитий, ми повністю робимо. Трактор зробили, колеса нові, бачите. Скати задні самі покупляли, передні нам дали. У нас засіяне все було, воно ж. Ми ж його оставили, тому що, е, як, ми ж не приїдемо, не уберемо. Обстріли було, воно все згоріло, все. І ячмені, оце ж у нас посіяні були ж один год. І все згоріло. На другий год, же, що ж ми приїхали, год не було, ну бур'яни той. Давай самі, ну воно ж, звісно, пару год не врожай, та так обробили, щоб, считай, розмінірували, не обробили, розмінірували. Самі походили, самі розмінірували, ну, вроді нас нічого. На городах, да, страшне було. На полях, на, ну да, там убрали, шахіда збили, там яма така була, та осколки. Та. Ну, то там були снаряди трохи от танків, там пару штук, ну вони зірвані. Ну, на це вже стараємося. То удобрення треба якесь купити, то. А все фінанси. Ну, тут виросли, земля своя є. Потихоньку відновляю, то. А так.
Він каже, нічого собі казка. Та давайте, знаєте, більш-менш встраюватися. А що